Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, і ми дуже раді вітати всіх вас, хто перейшов до цього відео і знаходиться зараз разом з нами. Черговий робочий день попереду, без світла, знов, на жаль, але тим не менше це не має нас зупиняти, адже нас чекають наші улюблені безхвостики, яких потрібно обслужити, погодувати, ну і рухатися далі. Так що отакий от агрегат нам сьогодні стане в пригоді. Освітлюємось і потихеньку вирушаємо працювати. Значить, друзі, попрошу вас всіх, хто може, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, пишіть питання. Ну і я з превеликим задоволенням завжди з усіма вами спілкуюся. Так що біжимо працювати.
Так, товариство, якраз от під конець нашої управочки увімкнули світло, тому продовжуємо працювати.
Наш красунчик,
Як і завжди, на поготові, аби тільки давали їсти, да? Цей еклетик далеко від корита не відходить. Хлопці також запитували з приводу е, якраз от годівлі хрячків. Друзі, безпосередньо зараз і надалі до п'яти місяців він буде у мене сидіти на гарному високоякісному комбікормі на основі Б М В Д. Б М В Д гранулка я зараз використовую. Ну а потім після п'яти місяців переводимо його на дозоване харчування. Півтора кілограми в день, менш білково насиченого комбікорму. В момент, коли він у нас дозріє і буде займатися прямими своїми обов'язками запліднювати свинок, будемо годувати після того, як він запліднить свинку, також гарним високоякісним комбікормом на основі Б М В Д. Кілограмчик комбікорму якраз от після садочки я роблю. З приводу того, що він їсть зараз, як ви бачите, набубехався, аж важко дихати. Е, той же самий стартовий комбікорм, але у вологому виді. Насипаю йому у необмеженій кількості. Ну, єдине, що дивлюся, щоб він дуже сильно комбікорм не переводив, не вигортав. Он трішечки, як ви бачите, коли його забагато, він починає бешкетувати. А так, в необмеженій кількості він їсть. Сипучку висипаю, заливаю водою і отак от наш патрончик харчується. Перш за все хочеться зупинитися декілька секунд на нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Я думаю, нічого нам сьогодні не завадить її продовжити, друзі. Рубрика якраз і те, про що я говорю, це ціна на відгодівельних поросяток, ціна на живу вагу, ціну також обговоримо на сало, м'ясо і е, якби продукцію свиного походження у роздріб. Тому, будь ласка, всі, хто дивиться зараз це відео, як кажуть, усіх, хто в темі, будь ласка, напишіть внизу в коментарях, що відбувається із ціною на відгодівлю, на напівтуші у ваших районах, регіонах, тому що Дивлюся, якби коли випадає така от можливість, мої колеги говорять про те, що обвалюється дуже ціна на відгодівлю, на живу вагу, але якраз от про наш регіон, про нашу область я зараз все детально розповім, все те, що відбувається у нас, ну а ви напишіть все те, що відбувається у вас. На основі ваших коментарів, на основі вашої інформації, якби і складемо загальну ситуацію того, що відбувається. Тому що, ну, в залежності від районів, регіонів, ситуація різна. Ну і нам би хотілося б скласти все воєдино в одну картинку, щоб мати загальне враження з приводу того, що відбувається.
Наша дівчуля також понямала, лежить, відпочиває. Отже, друзі, ситуація на двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять третій рік і наша Сумська область, Конотопський район. Що ж у нас відбувається із ціною на живу вагу і, відповідно, продукцію свиного походження на сьогодні?
Отже, ціна на живу вагу на сьогоднішній день в нашій області стоїть на рівні дев'яносто гривень за кілограм, якщо це поросятка м'ясного походження. Це Конотоп, Конотопський район. Є в мене знайомі і підписники з Роменщини. Пан Володимир, величезне вам вітання. Ми регулярно спілкуємося, регулярно обговорюємо ці теми. Так от буквально декілька днів тому назад спілкувалися, це не неділя, не дві назад, буквально декілька днів тому назад. Говорить, що здавав поросяток по дев'яносто гривень за кілограм. Позавчора також спілкувався з людинкою, також буквально там двадцять кілометрів від мене. Також говорить, що здавав відгодівельних поросят в районі сто сімдесят кілограм по дев'яносто гривень. Е, говорить, що з приводу якраз от ціни перекупи трішечки, можливо, підводять, можливо, якби вони також моніторять оці от ситуації, що хтось там сказав, що десь ціна обвалилася, десь почули, що ціна просідає. Ну і, можливо, і до нас доходять оці от відголоски інформаційні, і в послідуючому ціна буде знижуватися, але на сьогодні, якщо це гарне м'ясне порося за сто п'ятдесят кілограмів, то, ну, дев'яносто гривень ще поки що дають.
Хижак, хижак, ох і хижак, дайте жрать.
Нельзя, друже, нельзя. Значить, що стосується також ціни на свиноматки, тому що регулярно хлопці запитують з приводу того, що по чому у наших районах, регіонах. Друзі, якщо це свиноматка в гарних кондиціях, другий, третій опорос, шістдесят п'ять гривень дають якраз от за свиноматок. Якщо це свиноматка, я називаю їх підгуляна, там сьомий, восьмий опорос, то п'ятдесят п'ятдесят п'ять це потолок, і то, ну, потрібно ще знайти, щоб ту свиноматку забрали. До речі, також дуже-дуже цікаво, Е, по чому у вас, у ваших регіонах беруть свиноматок?
Ціна
На напівтуші сто тридцять — сто тридцять п'ять гривень. Друзі, що стосується ціни у роздріб на продукцію свиного походження в порівнянні із минулою неділею, глобально у нас нічого не змінюється, ціни не обвалюються, ціни не ростуть. Тому якраз от ціни на голову, ноги, лівер на рівні від п'ятдесяти гривень до сімдесяти гривень, шия від двохсот гривень до двохсот сімдесяти гривень, корейка від ста вісімдесяти гривень до двохсот двадцяти гривень, задок від ста вісімдесяти гривень до двохсот двадцяти гривень, лопатка від ста сімдесяти гривень до двохсот двадцяти гривень.
гривень, задок гривень, гривень.
Що стосується ціни на сало, вона також не змінюється, не підвищується і не знижується, і якраз от коливається на рівні від ста двадцяти гривень до двохсот гривень, знову ж таки, в залежності від якості і безпосередньо товщини самого сала.
Сала.
Якраз от також в чому заключається основний парадокс, тому що попит безпосередньо на сало е, зростає. Моя двоюрідна сестра, вона якраз займається продажею е, поросяток, ну от відгодівельник сала м'яса в роздріб, говорить, що попит на сало е, зріс, питають, запитують, але от в чому заключається найбільший парадокс? А заключається він в тому, що ну, поросята сально, сального походження не користуються спросом, якби у перекупів, але сало подавай, як то кажуть, якось так. До речі, можете також написати, хто займається якраз от реалізацією своєї продукції напряму, що відбувається у ваших районах, регіонах із попитом на сало. Дуже буде цікаво почитати. Швиденько міняємо місце нашої дислокації, поки у нас є світло, дай Бог, щоб воно і було. Зараз зробимо ще одну ванну із комбікормом. Як ви бачите, залишилось його зовсім трошки. Стартовий комбікорм для малечі є. Напевно, і стартовий краще більше, аніж нічого, можна так сказати. Зробимо і його. Виберемо зараз у мішечок цей комбікорм і той, і припустимо якраз, приступимо, точніше, якраз до виготовлення комбікормів.
У вчорашньому
У вчорашньому відео, коли ми разом з вами обговорювали застосування гороху і макухи, коли ми готуємо комбікорми для наших свинок, хлопці запитували, який саме премікс я використовую. Друзі, хенріковський премікс, MaxCare. Не знаю, користуюся ним уже п'ять років. Часто запитують, користувався тим, користувався тим, не користувався тим. Друзі, можу сказати, знову ж таки, свою суб'єктивну думку суто тільки з того продукту, яким я користуюся. Гарний, якісний продукт. Глобально зараз на ринку преміксів величезної ціни і різниці у ціни немає, тому, в принципі, експериментувати Е, Пробувати щось нове на даному етапі не бачу для себе сенсу. Якщо буде глобально е, змінюватися ціна у якраз от, е, ну, ціна на премікси, будемо шукати щось нове, будемо змінювати. А так поки що нас все повністю влаштовує.
З приводу
Б М В Д, знову ж таки, гранулка, е, користуємося нею уже більше двох місяців, новий для нас продукт, але е, працює дуже і дуже добре. Знову ж таки, хто е, користується оцим от Б М В Д, обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Я думаю, і нам, і вам, всім, хто дивиться зараз це відео, буде дуже-дуже цікаво. Зараз займатимемося дезінфекцією нашого свинарника. Ну а вам хочу подякувати за те, що ви були з нами. Друзі, підписуйтесь на канал, тиснемо вподобаєчку і до нових зустрічей. Всім гарного дня, бережіть себе.